Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ», ОЛЕГСАВИН. Сьогодні ми знаходимося на нашому підприємстві. Це агрегат стоїть 11,2 метри. Пам'ятаєте, я знімав нещодавно ролик, коли привезли стару модель нашу 6-метрову, і з двох 6-метрових ми зробили один агрегат 11,2. Отут ви побачите ролик, як виглядав він до. Це у нас 6-метровий агрегат. Пам'ятаєте, буквально в кінці літа, наскільки я пам'ятаю, так? Фермеру з Одеської області ми такий самий агрегат 6-метровий переробили в 11,2 модель. Так? До мене приїхав керівник господарства дуже великого. От. Заїхали в гості, просто проїжджали, я їм показав нашу нову модель, показав, як можна переробити. І вони перший агрегат 6-метровий привезли. В плані у нас буде, в плані привезуть 8 агрегатів, то есть одну раму и 4 крыла. То есть мы будем использовать рабочие органы, то есть у нас получается, что из двух шестерок получится 1 11,2. То есть фермерское хозяйство будет экономить на еще одном тракторе, еще одном механизаторе, то есть оптимизация работы, потому что 11,2 агрегат делает ровно столько же, сколько делает две шестерки. І як він виглядає зараз. Да? Ще на підприємстві я спросив і запропонував різні кольори під різні трактори. В нас є така можливість, да, в 5 кольорів. Наскільки ви пам'ятаєте, красити в 5 кольорів. Це кольори у нас Case, John Deere, Fendt, New Holland та Claas. Так як господарство працює з нашим агрегатом тракторами John Deere, попросили пофарбувати його в колір John Deere. Отак виглядає цей агрегат. Тут бушні робочі органи, тобто ці робочі органи ми зняли з двох шестірок, да, і встановили на одну 11,2. Тобто оптимізація за счет ширини захвата. Тобто то, що у нас робили дві шестерки на полях, їх може замінити один агрегат 11,2. А зараз покажу. Сьогодні ще привезли ще нам дві шестиметрових старого зразка агрегата. І таких агрегатів будет, ну, то есть мы 10 агрегатов шестерок будем переделывать в 5 агрегатов 11,2 для нашего дорогого клиента. Так. Отак виглядає агрегат. Це задня частина повністю нова. Само шасі, бочка, це попісочена, перефарбована. Ну, нові РТИ зроблені, а так бочка у нас, скажімо так, со старого агрегату, насос зі старого, тому що, бачите, насос проробив 5 років, до сих пор работает, все хорошо, с ним ни разу не ремонтировался, ни ремкомплектов и так далее. Вот. А от вам хочу показати, сьогодні нам привезли це 6-метровий агрегат.
Ті ж років, там 19-20 рік агрегат. Його ми також будемо переробляти. Усе, друзі, всім гарного дня, гарних врожаїв. Слава Україні!